All right, time to move. Follow the vector, sister.
2,5 роки тому я зробив те, що зазвичай не роблю. Хоча я і знав, що Cyberpunk 2077 будуть оновлювати і до нього будуть ще сюжетні доповнення, я вирішив не чекати цього і пограти в те, що вже було. І хоча я не шкодую, бо гра мені дуже сподобалась, проходити гру було не завжди приємно через величезну кількість вже давно відомих багів і проблем. Але ось нещодавно вийшов патч 2.0 і єдине заплановане сюжетне доповнення гри Phantom Liberty. І в оновленому вигляді проходити гру було неймовірно прикольно. Хоча причиною для цього стало не доповнення, як я очікував, а саме оновлення основної гри. Тому це відео буде коротким оглядом версія 2. І лише декілька пунктів буде про Phantom Liberty, бо насправді, скажу це одразу, доповнення не головна причина знову пограти в цей проект. Почну з того, що було крутим вже зі старту і що стало класним після оновлення. Cyberpunk 2077 все ще відчувається як неочікувана чудова суміш Deus Ex, Vampire the Masquerade Bloodlines та Grand Theft Auto. Всі кращі елементи цих проєктів тут спрощені, але використовуються для створення унікального досвіду, який дійсно прикольний. Майже в будь-якому типі квестів у вас є купа варіантів проходження, і всі варіанти того варті. Тому зазвичай головна відмінність між цими квестами в кількості сюжету, який ви в них отримуєте. Геймплей став навіть краще, ніж раніше, бо багато чого було переосмислено. Наприклад, кібервироби стали набагато більш важливими для геймплею, тоді як одежа більш декоративна. Лікування і гранати працюють як здібності на таймері, дерево навичок повністю проробили, інтерфейс став нарешті зручним і більш логічним, майже все управління на ПК можна назначити як вам заманеться. Грати в цей проект тепер дійсно приємно. Може, навіть занадто легко, але мені персонально це не заважало насолоджуватись геймплеєм. Історії в світі все ще чудові, і ви постійно знайомитесь з якимись прикольними персонажами. І оскільки цього разу я зробив всі доступні квести, я був приємно здивованим, що навіть в найпростішому типі квестів інколи бувають дуже прикольні моменти. Я також цього разу зацінив все озвучення гри, і мені більше не здається, що деякі з персонажів звучать погано. Якщо ви придбаєте і Phantom Liberty, то побічні квести в доповненні просто неймовірні. Вони інколи краще за деякі головні квести, і події в них незабутні і часто неочікувані. Для того, щоб в них пограти, треба проходити і основну сюжетну історію доповнення, але вони того абсолютно варті. По Night City просто бігати все ще дуже прикольно. І хоча механічно світ змінився не сильно, тому місто все ще більше як красивий фон для історії, які відбуваються в конкретних локаціях. Але деякі з нових малих та великих систем роблять його більш живим.
Тому, хоча систему для поліції тут просто скопіювали з GTA, і я не очікував, що вона якось змінить мій досвід з грою, вона дійсно робить все трошки прикольніше. Ну і якщо ви можете грати на ПК на найвищих налаштуваннях, то гра вражає своїми технологіями і при цьому працює набагато краще, ніж можна від таких інновацій очікувати. Я проходив саме на найвищих налаштуваннях, але з DLSS в режимі Quality і увімкненою генерацією кадрів. Деякі візуальні елементи з цими новинками виглядають проблемно, але це не сильно відволікає, і розробники планують це покращувати. На жаль, як і раніше, деякі персонажі в грі мають занадто мало екранного часу. При другому проходженні мені перший акт гри не здавався занадто довгим чи пустим, як при першому. Я не певен, чи то були якісь зміни, чи просто тому, що я проходив гру не перший раз. Але все одно час від часу прикольні персонажі з'являлись і дуже швидко зникали, без можливості потусити з ними трохи більше. Що також зробили трохи краще, але не настільки, щоб це можна було ігнорувати, так це той факт, що вам все ще вигідно пилососити всі предмети, які ви бачите, а потім їх продавати чи розбирати. Я розумію, чому розробники вирішили це так зробити, і чому тут є співвідношення рівня гравця і предметів, і всі ці різні кольори якості предмету. Але в будь-якій грі така система робить обладнання просто статистикою, і ця гра не виключення. Ну а з Phantom Liberty ситуація така, що основна історія тут дуже якісна і персонажі чудово грають ролі, але в мене вона не зачепила. Основна тематика доповнення дивно відчувається на фоні основної гри, і, якщо чесно, мені доповнення скоріш нагадало Call of Duty. Звичайно, сценарій тут набагато якісніший за те, що зазвичай показують в Call of Duty, але все одно доповнення відчувається дуже чужим в цій грі. Та може саме так його і задумували, і мені це просто не сподобалось. Хоча всі найбільші і найжахливіші баги в грі, здається, виправили, все одно час від часу все ще можуть виникати неприємні ситуації, навіть якщо ви не намагаєтесь ламати гру навмисно. Після деяких квестів може на довгий час відключитись можливість зберегти гру, і треба буде кудись телепортуватись і довго в грі перемотати час, щоб це виправити. Інколи бувають завтики з персонажами та машинами, коли ви з кимось їдете чи за кимось ідете, але це теж легко виправляється. Та найбільшою проблемою, яку я знайшов, є те, що багато побічних квестів, які стартують з телефонного дзвінка, чомусь не стартують взагалі або стартують з величезною затримкою. Я пройшов взагалі все, що міг в грі, і потім чекав ще декілька ігрових тижнів, і так і не отримав декілька квестів, які я точно знаю повинні були вже початись. Та певен, що це також виправлять. Ну а найгіршим в грі для мене були напіврандомні нові квести з Phantom Liberty, які просто огидні. Я вирішив її проходити в надії, що за це буде якась прикольна сюжетна винагорода, але ні, вони абсолютно того не варті.
І, можливо, вони навіть гірше за декілька старих квестів з основної гри, які дуже тупо заскриптовані, і це не змінили з оновленнями. Та в будь-якому випадку проходити Cyberpunk 2077 знову, тепер в версії 2.0, пізніше версії 2.01, мені дуже сподобалось. Навіть більше, ніж перший раз насправді. Досвід з грою тепер дійсно класний, ну а побічні квести з Phantom Liberty виявились одним із найкращих квестів, що я бачив в іграх за довгий час взагалі. Тому якщо ви чекали, коли можна буде пограти в гру спокійно, ви дочекались, можна зараз. Чи варто також одразу брати Phantom Liberty? Скоріше ні. Основна гра все одно краще. Ну, окрім тих чудових побічних квестів. Тому якщо вам сподобається сама гра і ви захочете більше, то тоді беріть і доповнення. Те ж саме я раджу і тим, хто вже проходив гру. Вам буде приємно пограти в ту ж саму гру знову. Шкода лише, що для такого стану гри треба було ще 3 додаткових роки розробки.
Well, Night City, good night and good luck.